А ми вирішили дізнатися в тернопільської молоді, що для них означає країна мрії. Отож, Василь, що для тебе є країна мрії?
Ну, країна мрії — це в першу чергу та країна, в якій статус людей не відрізняється, немає великої розбіжності між багатими і бідними людьми. Е, Для влада і громада співпрацюють разом заодно заради підвищення е, благоустрою в нашій державі, е, в нашому місті, е, розвиток і покращення життя.
Країна моєї мрії — це країна, де всі люди ходять усміхненими, де немає зла, є добробут, і кожна людина відчуває себе щасливою. Щасливою за ближнього до себе і щасливою за ту державу, яка є наявною в цій країні.
Країна мрій? Я не знаю. Щось для кожного щось своє. Якщо для себе особисто, це, напевно, щось більш таке радісне, щось таке веселе. Я навіть не знаю, як це пояснити.
Для мене країна мрій — це країна, в якій нарешті немає сутичок між владою та народом, а також де молодим людям легко можна добитися успіху в житті. Все.
Для мене країна мрії — це країна, в якій люди ходять на роботу, яка приносить їм задоволення. Це країна, в якій живуть щасливі сім'ї, молоді люди, в яких народжуються щасливі здорові діти, за які вони не переживатимуть в майбутньому. Це країна, в якій батьки не переживають за своїх дітей, що їм потрібно буде виїжджати за кордон.
Країна мрій. Ну, це для мене перш ніж е, добробут кожного та рівні європейські дороги.
Країна моєї мрії — це вільна демократична держава з національною мовою.
Країна мрій — це там, де люди ніколи не старіють. <laughs> Країна мрій. Коли ти мрієш, ти взагалі живеш. Коли людина перестає мріяти, вона старіє. Так що бажаю, щоб кожен мріяв, і коли будуть всі мріяти, будуть завжди на позитиві, будуть веселі, здорові і щасливі.
Країна моєї мрії, ну, це безплатні сімочки.